У першому матчі Динамо у Лодзі мінімально обіграло штурм завдяки голу Олександра Караваєва. Хоча перші 15 хвилин австрійці грали досить агресивно. Як розвиватимуться події у матчі відповіді? Ми звернулися за прогнозом до колишнього тренера Динамо Олександра Хацкевича. Штурм Динамо. Хто фаворит матчу? Аналітики букмекерської контори Фавбет невеликим фаворитом матчу відповіді вважають австрійці. На їхню перемогу можна поставити з коефіцієнтом 2,49. Перемога Динамо оцінюється в 3.20, нічия 3.40. А ось на прохід у наступну стадію змагань фаворитом уже вважається Київський клуб 1.30 проти 355 у австрійців. Отсказывать зазначає, що індивідуально Динамо сильніше за Штурм. Ну, якщо і сходити з э, першого матчу, то понятно, то видно було, що Динамо команда майстриків. А вже маю і її досвід виступів в іграх, е кваліфікації до чемпіонів і в самій групі чемпіонів. Штурм Динамо, у чому перевага киян? Козирем «Динамо» експерт вважає досвід та зіграність, адже футболісти київського клубу вже довгий час грають разом. Плюс то, що хлопці вже на протяжении 4-5 років практично грають вместе, то ось вот цей вот опит э, перший, який, мабуть, зіграв э, цю роль, то, що вони забили м'яч. Да, начало було важливим. Можно сказать, такие хорошие моменты с е, высоким процентом того, что могли забить штурм, но вовремя Динамо забило, говорится. В, в тот момент можно было забить, я спустили немного и сами штурм и сами успокоились. Уже взяли його под контроль. Штурм Динамо. У чому перевага австрійців? Хацкевич відзначив високий пресинг гравців штурму у перші хвилини матчу в Лодзі і думає, що у другій грі австрійці будуть ще агресивні. Ну, що штурм з перших мінут навіть в первій, війні, вони достатньо високо і активно накривали, Спиталість накривати. І... Виходом із оборони Київської динами до прикро ці моменти. Так що здесь я думаю, що штурм буде ще агресивні. От в этом компоненті фахівець закликає гравців зробити висновки з першого матчу та не давати штурму грати у ту гру, яку він захоче. Ось цей момент е, за ці перших п'ятнадцять. Там не такого хорошого контроля м'яча у команди Сібіатлікає. Те ж саме до стандарти, контратаки, но де, високі присутні з пола. Може бути самі Динамо це неожиданно. Штурм Динамо. Яка тактика принесе Киянам успіх? Хацкевич відзначає зіграність гравців Динамо, гарну гру у захисті та без м'яча. Це те, що Динамо знаете, что, що команда вміє терпеть уже і грати коли потрібно, без м'яча І вся команда, штурм Динамо. Хто з гравців виділяється у команді Луческу? Хацкевич дуже добре знає гравців Динамо, з якими працював не один рік, та виділив лідерів киян, здатних вирішити результат матчу у грації достаточно эффективно играет. Я надеюсь, что может быть и прорвет и Артем вот тот же Пущан в воротах Цикан Куба, Витя будет играть не будет, но индивидуально он может сделать разницу в середине поля. Это Сидорчук и Шапаренко, конечно, они... Олександр Караваєв забивав за Динамо у двох останніх матчах. Проти Фенербахчі та Штурма. Але в обох іграх він був на заміні, і в матчі з австрійцями вийшов на поле з перших хвилин лише через травму циганкова, яку той отримав на передматчевій розминці. За інформацією прес-служби Динамо, циганков зуміє відновитися до матчу відповіді. Ми запитали у Хацкевича, кого нам чекати у старті: Караваєва чи Циганкова. От ну я не знаю от ви в твоє веде пірвий играл на то Караваев забил бы этот мяч. не знаю. Ну, в каком состоянии Цыганков, не знаю. Если он там индивидуально работал, сможет он без первых минут играть нет. Ну, понятно, что Витя индивидуально сильнее, чем Караваев. Но состояние Цыганкова на сегодняшний момент оценить только сам Витя Милоческу. Динамо. Проблемна позиція киян. Ні для кого не секрет, що Динамо має проблему із забивним Форвардом. Хацкевич вважає Бесідіна корисним футболістом, але також не вражений його результативністю. «Я Забіво нападаєш. Тому що те, що бісідін корисний для команди, це понятно. Він нав'язує боротьбу вверху і не заціпляється за нічий, здає там поміхи. Вот. Но... Дізультаційність Артема очень низька, поэтому сьогодні це найголовніше проблема. І вона вже на протяжені більше 3-4 лет вже существует. Супряга, який повернувся із Самдорії, також не допоможе киянам у найближчих матчах. Форвард переніс операцію і його відновлення триватиме тривалий час. Ну, супряги. 4 місяці, поэтому до кінця можна, ну, опять, этот сезон для мадам ну, не склажився, виходить. Ну, вот. Однак Хацкевич не знає, ким сьогодні Динамо може підсилити позицію Форварда, адже легіонери до нас не поїдуть через війну. Уже да, на ринку такого форварду немає. Всі команди А Так що з не. То, що сьогодні є, дитина бісети і вона для команди в рівні Динамо Києві претендувати на лінії чемпіонат. Штурм Динамо. Прогноз від Хацкевича. Хацкевич впевнений, що Динамо пройде в раунд плей-офф. І зустрінеться там із Бенфікою Романа Яремчука, яка в першому матчі не залишила шансів датському Міть'юланду, перемігши вдома 4-1. Проте фахівець не чекає великої кількості голів у грі Штурм Динамо. Ні, голи будуть, але я сказав, що там ну, кліває ще там 3-3, трі каже 2 варварська ли будуть, но що Динамо проіграє точно. Я поставлю, що Динамо не проіграє. выйти в плей-офф и уже где опять со знакомой Бенфикой будет решать, кому участвовать, кому выступать в этой Чемпионов.